Так, ну ось я продовжую ремонтувати цей інвертор. Випаяв РЦ ланцюг, тут де він пошкоджений. 5 Ом буду міняти. Конденсатор випаяв, тому що потрібно його перевірити. Та й якщо він при високих скачках пробивається, то він пробиває цей резистор. Він же не просто так пішов в обрив, правильно? Правильно. Тому випаяв тут конденсатора для того, щоб поміряти його ємність. Ось так. Ось ці конденсатори. Пару штук знаходиться. Цей справний. Зараз його назад впаяю. І він мені підходить. Він якраз якось в мене указано на бумагі, де 9855 пікофарада, ось так. Ну, майже такий же. Так що його можна впаяти. Ось так. Так, зараз припаяю резистор 5,1 Ома. Взяв поки що тимчасово іншого інвертора з іншого. І буду припаювати ось сюди. Його. Я вже його випаяв, ось він лежить, 5,1 Ома резистор. Зараз буду його впаювати. Припаяв я резистора, знімав конденсатори, щоб їх не перегріти феном, ось так. Ось припаяний резистор на 5,1 Ома. Зараз буду впаювати конденсатори. Заодно їх знімав, щоб подивитися, як тут реалізована заодно їх знімав, щоб подивитися, як тут реалізований РЦ ланцюг захисту транзисторів, ось так. Так, ну що я тут ось зробив? Замінив резистор на 22 Ома. Так що я тут зробив? Замінив резистора в РЦ ланцюжки, що захищають транзистори від зворотньої напруги, що може піти із трансформатора, ось так, і вибити їх. Тому я тут цей резистор замінив. Ось так. І тепер будемо перевіряти, чи як це буде на осцилограмі показуватись. Ось так. Так, беру осцилограф, вмикаю його, під'єдную один щуп до мінуса, виставив дільник на 500 мВ, ось так, тому що інакше він тоді не показує правильну, скажімо, меандр правильний.
При 40 кГц. Так, ну що, я зараз буду вмикати і перевіряти по затворах транзистори, вмикаю інвертор. Вімкнув його і проходить по затворах. Так. Перевіряємо, цей транзистор ще був згорів. Ну і що розкровся. 50, 40, 39 кГц і 10 вольт. Перевіряємо транзистор, який був справний. 10 вольт, 39 кГц. Однакова амплітуда сигналу. Тако зараз сюди на крокодильчика дріт добавлю, тому що щоб був тоненький, щоб нічого не закорчити. Перевіряю на інших транзисторах. Як бачите, 10 вольт 39 кГц. Тепер цей 10 вольт 39 кГц. Чудово. Тут так само. Ну і тут відповідно буде так само. Все чудово. Всі сигнали є і вони гарні ось так. Вимикаю інвертор. Ось так. Далі, кому цікаво, скільки він струму при цьому споживає, вмикаю знову інвертор. Споживає він 430 мА, ось так, при 12 вольтах. Це нормальний струм. Зараз що хочу зробити, це сюди припаяти транзистори, по пару транзисторів, перевірити, як воно буде працювати. Чи запрацює цей трансформатор. Ось так. Будемо це діло перевіряти. Так, зараз з вами його перевернемо і перевіримо напругу на конденсаторі. Ось так. Поки так, коли цей трансформатор не працює один. Перевіримо, скільки зараз буде і скільки буде потім, коли ми його підключимо. Пам'ятаємо, конденсатор знаходиться ось тут. Вмикаю. Перевіряю. Вам погано видно. Ото буде краще.
Того бачимо 172 вольта. Так. Так, 172 вольта. Вимикаю. Так, є в мене ось такі транзистори оригінальні 3205. Перевіряю їх. Ось так. Ось такий транзистор. Тепер перевіряю інший транзистор. Працює. Так, ну ось я припаяв таким чином два IRF 3205 оригінальних, ось так. Вмикаю лабораторний блок живлення. 11 вольт споживає 650 мА. Він працює, показує, скільки напруги на виході. Видає 266 вольт. При такій напрузі 270 вольт. Ось. Показує. Так, для того, щоб перевірити, чи всі трансформатори працюють так, як потрібно, а саме чи всі каскади працюють так, як потрібно, то був зроблений ось такий дільник. Один резистор на 100 кОм, а інший на 10 кОм. І на 110 кОм я під'єдную осцилографа. Для того, щоб не спалити осцилограф, так як тут напруга доволі таки немаленька. До 80 вольт доходить ось так. Зараз подивимось. Я вмикаю, подаю напругу 11 вольт. Ось так. На осцилографі показується 13,5 вольта. Ось так. Вимикаю.
Зараз буду тепер перепаювати на інші трансформатори, перевіряти. Так, припаяв на інший трансформатор. Перевіряємо напругу. Пам'ятаємо, що на цьому трансформаторі, який качають пару штук RF 3205, було 13 вольт десь. Вмикаю напругу. І бачимо так само 13 вольт. Отже, скоріше за все, що все працює так, як потрібно. Будемо тепер, ну, провіримо на всяк випадок цей трансформатор, що тут. Так, ну і третій трансформатор. Ось так показує. Майже 13 вольт. Ось так. Ну цей ще трансформатор, що останній, ще живить саму ТЛ494. Вихідну ось так. Так, в итоге поставив ось такі транзистори N-моста. Вже, як бачите, поставив 24N50 однакових три штуки і один 20N40. Тому що 20N41 вийшов із ладу прямо. Ну і через деякий час він вийшов із ладу. Не пробився, а просто став діодом і все. У нього просто затвор пропав. Ось так і все. Ось такого. Вмикаю тепер з цими інвертором. Інвертор запустився. На виході 204 вольта. І такий меандр. Меандр вже набагато краще. Можна сказати, що майже ідеальний. Чому такий є скос? Це, скоріше за все, що не такий транзистор один стоїть. Скоріше за все, так воно і є. Так що я думаю, що коли транзистори під'їдуть, то буде все. Все буде нормально. Ось так. Підключив лампочку, вмикаю.
Лампочка світить і вже не мигає. Тому що тоді була мигала дуже сильно. Ось так. Все працює, напруга навіть піднялася, вже не 203 вольта, а 215 вольт, ось так. Тому що лампочка споживає, то, звичайно, частоту підвищила сама автоматика. І воно це все діло працює.